Росіяни активізувалися вже від початку року найбільш активно саме на Донецькому напрямку, Бахмутський напрямок, Авдіївський, ті ж самі Терни. Це ті локації, де точаться найгарячіші боєзіткнення, власне, відбуваються. І тут важливо говорити про допомогу і підтримку наших військових, тому що вони цього потребують практично щодня. Цього це, звісно ж, дронів, напевно, в першу чергу, тому що FPV-дронами, дронами камікадзе повсякчас вражається і особовий склад, і техніка, як то танки, там бронетехніка і просто позиції. І, власне, на цю тему, які саме дрони потрібні нашим військовим, якої ситуація, наприклад, біля тих самих Тернів, які я щойно згадував, на півночі Донеччини, ми поговоримо з Богданом Равліковським, позивний «Равлик», заступник командира батальйонної тактичної групи 12-ї бригади спеціального призначення «АЗОВ» Національної гвардії України. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, якщо говорити про, власне, FPV-дрони, але з тепловізором, а це дуже важлива складова, зацитую, це дозволяє операторам бачити об'єкти, які не видно неозброєним оком. За допомогою тепловізійних камер можна швидко, точно спостерігати за великими територіями, а так само краще вражати цілі. Це так, приблизно військові пояснюють, що таке FPV-дрон з тепловізійним оснащенням. Я нагадаю, що, власне, бійці 12-ї бригади спеціального призначення «АЗОВ» Національної гвардії збирають на 500 таких тепловізійних FPV-шок. Ці дрони, вони можуть справді зберегти життя українських воїнів та нищити окупантів, зокрема на Кремінському напрямку. Ціль досить амбітна – 30 мільйонів гривень. Тож, друзі, закликаємо і я, і наші оборонці, наші герої, які, не шкодуючи ані здоров'я, ані життя, боронять нашу вітчизну зараз на Сході, на Донеччині та на різних напрямках. Зокрема, от скануючи QR-код, який ви зараз бачите на екрані, можете задонатити, просто зараз зробити це або впродовж нашого спілкування і допомогти, власне, нашим військовим і собі в першу чергу. Наближаємо нашу перемогу разом. Ну і, власне, пане Богдане, чи могли би ви безпосередньо охарактеризувати, наскільки важливими є ці самі FPV-дрони, але саме з тепловізорами для ваших побратимів і на вашому напрямку?
Так, це зараз є основною проблемою Російської Федерації, це ніч, а особливо теплові FPV-дрони. Тобто будь-яке пересування в нічний час, а основною логістичною таким часом це є ніч для них. Ми можемо закрити повністю наші, тобто передній фланг, для того, щоб противник не зміг підвозити БК, поповнювати свій ресурс як людьми, так і провізією. Це для нас дуже велику роль відіграє.
Чому ви визначили для себе саме цілі в 30 мільйонів і в 500 тепловізійних FPV?
Сума, да, дійсно дуже велика, але вони є не дешеві, так як сама камера тепловізійна коштує дуже значних грошей. Тобто, а це нам закриє дуже-дуже великий, тобто, проміжуток часу і багато ворога буде покарано вночі особливо.
Так, друзі, нагадуємо, що QR-код – це не просто картинка на ваших телеекранах, це збір для наших бійців, зокрема з бійців, ну, азовців, які нині на Сході боронять нашу батьківщину. Будьте активними, допомагайте цим самим збором. Кожна копійка, кожна гривня, вона варта нашої з вами і вашої уваги, бо наближає нашу перемогу, як то кажуть, без перебільшення. Ну і, власне, те, про що ми говорили на початку, що не лише техніка нищиться, не лише там А-50 літаки або гелікоптери падають над Чорним морем, і не лише нищиться бронетехніка та танків, техніка ще може бути просто-напросто затрофеєна. Бійці 12-ї бригади «Азов» захопили та безпечно доправили, що важливо, у тил повністю такий собі справний російський танк Т-72. Він був у складі ворожої бронегрупи з 11 одиниць техніки, яка намагалася штурмувати українські позиції саме під Тернами Донеччини. Ворожа колона була розбита, один із танків росіян уперся у підбиту бойову машину піхоти і заглох. Екіпаж утік з машини і був знищений. Азовці по відео, знятому з дронів, встановили, що Т-72 може бути придатний до евакуації. Українські бійці, ризикуючи життям, тричі ходили до російського танка. Вони перевірили справність машини, доправили до неї свіжі акумулятори та розміновували дорогу. На третю ніч двоє механіків-водіїв завели двигун і під ворожим обстрілом, долаючи глибокі воронки, доїхали таки до українських позицій.
Третій раз треба було два міхвода, пішов я і тенер Ілюха. Ось. Це тільки ті, що виконували. Є ще планування, є ще розвідка, є ще сапери, які теж все розміновували, є ще хлопці піхота, які теж допомагала, медики, які нас страхували, теж виносили. Ну, то це багато людей і, ну, це все трапилося тільки тому, що в нас була чітка, чітка команда.
Друзі, нагадую, що у нас триває збір, допомагаємо нашим бійцям, зокрема і гостю, який нині розповідає про азовцю, який розповідає про важливість FPV саме з тепловізорами. Тож не пошкодуйте копійчини чи гривні і задонатьте просто зараз. Все робиться дуже просто, сканується QR-код і ви допомагаєте такими діями, проводячи помірну суму на потреби наших військових. Власне, от щодо трофею, танк – це дуже потужно. Звісно, це не поодинокі випадки, але як часто вони трапляються і чи часто, в принципі, росіяни кидають техніку?
Техніку кидають часто, такі випадки бувають. Основною увагою цей танк привернув нашу увагу тим, що на ньому був встановлений цікавий зразок РЕБу, а саме «Гроза 0,04». Тому ми на нього звернули увагу. Першим, хто зацікавився в цьому, це був наш начальник розвідки, який хотів спочатку затрофеїти сам РЕБ. Тобто ми не знали, в якому стані танк. Пізніше ми вже встановили, що танк також може бути затрофеєний. Екіпаж з даного танку втік, так як в них запуталися в путанці, це МЗП, і після чого втікли і були знищені.
Танк, до речі, стояв в полі, де відбувався бій. Протягом 3 днів ви готували операцію цю щодо, ну, його евакуації. Що в цьому процесові найскладніше? Тут же ми трошки раніше зазначали, що ця сама евакуація танку відбувалася, ну, перевезення його, да, транспортування в тил, в наш тил, відбувалося під ворожим обстрілом. От що було найскладніше?
Напевне, найскладніше для нас було це не привернути увагу до цього танку, тобто, що він ще живий і що він ще справний. Тобто в перші дні, це перший день, це ми продивились маршрути і самі вузли агрегати даного танку. В другий день ми подивились його вже всередині, чи він справний. І третій день ми вже вирішили, що ми будемо забирати його, і вже піднесли акумулятори і готові були забрати його. Тобто саме складне було не привернути увагу до даного танку, тобто, що противник не знищив, так як ми знаємо, що противник може знищувати свою техніку, яка отак просто покинута.
Ви зараз на напрямку біля Тернів, власне, вже так активно, можливо, з кінця січня, початку лютого, напевно, росіяни почали тиснути саме на цьому напрямку, розуміючи, що там, пройшовши, скажімо, місцеву агломерацію, ну, не агломерацію, скажімо, ставки там є певні, да, території такі, де можна просто закріпитися і зайняти кращі позиції. Для них це дуже важливо. А чому важливо? Що, наприклад, Терни дають для ворога, якщо в разі, скажімо так, можливості закріплення саме на цих позиціях?
Тобто це спуск на південний напрямок, це саме Торське і Ямпіль, і оточення нашого групування в Срібнівському лісничестві. Отак от.
Наскільки складною є ситуація саме на цьому напрямку, з огляду на те, що, ну, от бачимо і танки, і бронетехніка, все це є, але чи можна говорити про те, що у ворога є можливості поповнювати свій ресурс і, власне, скільки би не знищували, скільки би не трофеїли, але на їх місце з'являється все нове і нове?
Тобто, Тобто я можу з певністю сказати, що такі штурми бувають з технікою як мінімум 2 рази на місяць. Тобто ворог пробує, в них не виходить, техніку знищуємо, але після чого вже йдуть, тобто сама піхота часто просто йде посадками. Зараз змінився трішки вектор наступальних дій у противника. Вони піднялися більш північніше і пробують вже там зараз розвивати успіх.
Військові, зокрема, які так само на сході боронять наші землі, зазначають, що росіяни, ну, принаймні, намагаються якось там імітувати якусь винахідливість. Якщо раніше там вони оснащували свою техніку, зокрема танки і бронетехніку, бронетранспортери, якимись там грилями, умовно, решітками від FPV-шок тих самих дронів камікадзе, нині вони роблять якісь такі дивні конструкції з металевого накриття, що, в принципі, можливо, якось і захистить від дрону танк, наприклад, але не дає башті крутитися. От чи доводилося вам стикатися з такими ініціативами і взагалі наскільки вони винахідливі саме на вашому напрямку, про що можете розказати?
Так, буквально хвилину назад ми бачили відео, де застосовувався такий танк, тобто яка була задума противника, що перший танк повинен був прийняти на себе удар, пройти мінні загородження, а другий танк, уже цей, що зараз ми затрофеїли, він мав зберегти всю колону, яка проходила наші, ну, тобто пробувала нас штурмувати від FPV-дронів та дронів спостереження. Тобто, але противник не мав ніякого успіху. Перший танк підірвався на мінах, другий танк вже заїхав в загородження і там запутався, і зупинився, і достався нам.
Ну от врешті щодо танків, зокрема, ми згадали про те, що був випадок, коли танк затрофеїли ваші побратими. А я питав саме про те, що ще, можливо, доводилося, так мовити, віджимати, да, у ворога. Можливо, ті ж самі дрони, які повсякчас просто падають, глушаться ребами, ворожі маю на увазі, вони можуть бути використані в подальшому, але вже нашими військовими, нашими операторами, інженерами. Адже часто густо можна знайти ті самі дрони, які, наприклад, там не розірвалися, якщо це камікадзе, або там дрон, який виконує там якісь спостережні місії, то так само його можна використовувати. Наскільки часу, скажімо, ви можете використовувати оснащення і техніку ворога?
Переважно це озброєння. Піхотне озброєння – це ті ж самі кулемети, автомати, це різні там гранатомети, але FPV-дрони ми дуже рідко використовуємо. Чому? Тому що це потрібна інженерна група, яка проведе розмінування даного дрона. Тобто його без інженерів ніхто не трогає. Тобто це дуже великий ризик, і вони переважно падають на передньому краї. Тобто до них складно добратися інколи.
Що ж, дякуємо вам, ну і дякую нашим глядачам, які були активними, які допомогли зібрати чималу суму буквально за 5-6 хвилин, а це понад 70 тисяч гривень. Дякуємо вам, Богдане. Богдан Равліковський, позивний «Равлик», заступник командира батальйонно-тактичної групи 12-ї бригади спеціального призначення «АЗОВ» Національної гвардії України, був щойно з нами.